Всім привіт! Давно нас не було на Ютубі. Хочу зняти вам відео, хто в мене остався. Луна. Діма там дрова пиляє. Гуси мої ходять. Качки молодняк. Бачите, як вони вже попідростали, і гуси полетіли. О. Старі кози, пам'ятаєте, я казала, що я їх буду віддавати собі, оставлю тільки молодняк. Так я і зробила. Старі кози я великі всі пороздавала, оставила собі один молодняк. Дашка у нас уже покрита. Покрив її Шархан. Покрив 25 вересня її. Ні, 20 вересня і 25-го шурнув мені малу нору. Тепер не знаю, що це має бути. Вона ще зовсім маленька, а він на неї був скочений. Ну, може, десь якраз Бог, що вона не захватить, подивимося. В общем, тепер тільки наблюдаю. Фортуна моя <clears throat> і Луна. Ці дівки ще не гуляли. І добре, бо їм ще треба підрости. Ну, вони якісь шустріші, тато якась дурна мала. Він на неї якось так бігом скочив, що і я не ожидала, і вона. В общем. А ті то тікають від нього. Дашка, це хорошо, що вона покрилася. <laughs> Я думала, що з неї толку не буде, а вона, дивіться, молодець, умничка. В рік і 6 місяців покрилася Дашка. А тато дуже скороспілка якась. Що в мене тут кучка буряків осталася, треба перебрати. У нас дощі такі, що це капець. Тьолочку ми теж здали. Здали із-за того, що вона була із двоєні з бичком. Вона і бичок родилися. І, в общем, почали казати мені люди, що толку не буде, вона не відгуляє. А потім в мами там була ветеринарша, вона теж в неї спитала. Каже, чи це правда? Та каже, що да, правда, буде гуляти, але вона не покриється, бо вона не розвинута, так як має бути. І в неї, виходить, яєчники як спичечна головка, дуже маленькі. І за того такі корови, типу, не відгулюють. Ну і прийшлося її продати. Продали. Але нічого, нам і кози хватає. Не жалію я. Зразу було якось, бо, блін, вже друга телиця і щось мені не везе з тими коровами. То зразу якось так було неприятно, але хватить ось у своїх дівок. Дай Бог, щоб всі повідгулювали, щоб всі розкотилися, було все добре, скільки мені там треба того молока. Для себе буде хватати. Шархан молодець, хватає все на льоту.
Покриває, як має бути. З кролями трохи в нас були проблеми теж. Вроді і провакцинувала, пам'ятаєте, я купляла вакцину, вакцинувала їх. А все одно напав був міксоматоз. Велику кролицю ту ми потеряли. І молодняка ще 6 штук потеряли. А зараз вроді все успокоїлося, там ще остались старі мої дві кролиці, та ряба і чорна, кріль безвухий, і пару молодняка осталося. Ну і новий молодняк у них є. Думаю, що вже буде все добре. Та ще й погода така, оці дощі, слухайте, оце вже ж скільки дощі, кожен день дощ, дощ. Оце зараз нема доща, то ми вийшли бігом погуляти трохи, попастися, бо ж кричать гвалт, вони ж теж хочуть на вулицю, а постійно закриті. А то вибігли бігом, зараз пограємося, попасемося і будемо назад в сарай йти. Отак. Так що такі у нас справи. О, трохи видніше зробила вроді. <laughs> Пасемося, ростем, граємося. Все добре. Фортуна! Та цариця мого серця. Така вона вже в мене хитра, така вредна. Фортуна! <laughs> Всіх строє, баришня. Нора їсть бурячиня. Ну, то не страшно. Вони до бурячиня привикші, то може їсти, бо в кого не привикші, то трошки придивляйтесь. Вон, дивіться, яке вимічко Дашка вибиває, бачите? Е! Дівки, що це таке? <laughs> Дашка, в неї роги, диви, бо як вона тебе вколить тими рогами. Да, Фортуна? Ай, Фортуна, мамина. Ходи, ходи, моє чудо мале. <laughs> Чудо мале. О, це я собі пасуся. Щось там шкубаю. <laughs> Ну так. Зразу, коли їх випускаєш, то це капець. Шархан їх ганяє. Дідашунь. Дашка вже, дивіться, теж підходить близько, бачите? Раніше взагалі тікала, а зараз вже робиться ручна дівка моя. Вон, вимічку відпустила. Буде, дасть Бог, буде хороша козочка. Шархан. Вона не гуляє, Шархан. Ну чого, кази, ти не гуляєш? Ну чого ти, кази, не гуляєш, так? <laughs> А чого, кази, ти не гуляєш? Треба їх проглистогонити його. Бо дівчат глистогонила, його ні.
Бо оці во п'ятнишка на шерсті мені не подобаються. Треба глистанути. Зараз прийду в сарай, проглистогоню його, вколю. Дядько. Да, доця моя? Пасеся? Пасися. Пасися, моя красуня. І Луна собі. Тихенько там. Дашка, добрий день. Жопа зелена. В них там в клітках трава сира кидається. І вони собі і на пол кидають. То вже трохи повичухалися, то всі зелені були. Перекрасилися. У нас сіно все зогнило, все пропало. Опять в мене проблема з сіном. І косили, і складали, і заготовляли, але якось все так. Ой. <coughs> Зробився той сіник, і він до самої п'ятої точки. Все протекло, все позагнивало. Вчора, ні, позавчора я пішла, чистила в кролів і думала, в козі зараз повичищаю, стелю, може, їм трошки сіна сухого. Пішла, то навіть і жмені не знайшла сіна. Все зогнило. Треба буде купляти. І все. Як завжди, все як завжди. У нас нічого не міняється. То і відео не знімаю, бо нема нічого нового. Все по-старому. Ой, Боже, хтось так кричить в центрі. У нас там вже центр села. Так що так, друзі. Пасемося, ростемо, гуляємо. Так, як казала, так і зробила. Старі кози повбирала. Подруга дві приїхала, забрала, і потім ще люди дві штуки приїхали, забрали. І все. А собі воно молодняк оставила і хватить. <laughs> Цих треба добре прокормити. Ай, фортуна. Ай, фортуна! Так що так. Люблю, цілую і до зустрічі.